Згідно постанови Кабінету міністрів, всі ПТНЗ України з грудня місяця переведені з державного бюджету на місцеві. Тому сесією міської ради у січні місяці було прийнято рішення про те, щоб частково фінансувати і виділені певні кошти. За січень місяць ми профінансовані, потім був страйк, тому що всі училища України піднімають про те, щоб перевести, опять же, так як було до 2015 року, на державний бюджет. І, відповідно, 4 лютого була сесія Верховної Ради про те, щоб знову повернути всі училища на державний бюджет. Але після того, так як є прийнята була сесія про повернення на державний бюджет, сесією міської ради 23 лютого за номером 134 зняті всі асигнування, знятий кошторис, і на сьогоднішній день ми залишилися повністю, так скажемо, у воздусі. Ми не фінансуємося вже за лютий і березень місяць. На сьогоднішній день у нас, що саме страшне, у нас є діти-сироти, діти без опіку, і ми вже зовсім ті кошти, які ми мали сьогодні, ми вже використали, і діти залишаються голодні. У нас з 1 березня не отоплюється приміщення. Скажіть, будь ласка, як може викладач, педагог давати уроки, давати щось дітей вчити в холодних приміщеннях? Як можуть діти сидіти в холодних приміщеннях і навчатись? Далі, я наскільки знаю, бо я вже тримаю це питання на контролі, ми їздили, всеукраїнські збори були, і на зборах було прийнято рішення, вверху виступав замміністра фінансів, замміністра профтехосвіти, далі виступала Гриневич, народний депутат, і кошти пішли вже на місця. На сьогоднішній день є кошти в області в розмірі 17 мільйонів. Але до сьогоднішнього дня чогось обласна бюджетна комісія не розглядала. Що я вас прошу, шановні депутати, чого ми сюди прийшли? Бо нас відправив колектив і взагалі планувалось, бо учні звернулись до мене з тим проханням, вони всі хотіли сьогодні йти до сесії, щоб сесія міської ради помогла в тому плані, що якщо будуть скинуті, так скажемо, асигнування на міську раду, щоб уже якось чи в ручному режимі фінвідділ це вирішив, щоб вас не збирати по-новому, вирішувати те питання.
Дякую.
В такому плані, щоб ви вирішили це, тому що ми вважаємо, ми також громадяни міста Калуша, ми голосували, ми підтримували депутатів міської ради.
Ми виконуємо всі ці, є проблеми, наприклад, треба щось, якісь заходи, вибачте, я трошки хвилююсь, заходи є, ми все підтримуємо. У нас така конструктивна робота із гілкою міської влади, тому прошу депутатів, якщо тільки поступлять асигнування на фінансування профтехосвіти, якось це вже без вашої, так скажу, вашого збору, бо ви всі зайняті, щоб довірити це фінвідділу, щоб асигнувати ті кошти і профінансувати.
Дякую. По попереднім даним, що є від Департаменту фінансів, 4 мільйони 850 тисяч дається стабілізаційної дотації на утримання ПТУ.